Володимир Гунько пішов добровольцем дві тисячі чотирнадцятого. Відбивав у ворога Артемівськ, Попасну, Лисичанськ, Курахове. Вихід з Іловайського котла закінчився полоном. Його били, не давали їсти, спати. Нав'язували російський мір і намагалися зламати, а він співав і жартував. Почуття гумору і сила духу допомогли вижити. Після полону Володимир знову став у стрій. З Ігорем на псевдобоси служили в одному батальйоні «Донбас». Як виявилося, вони земляки, обоє з Ободівки.
Коли зустрілись на війні, один одного не впізнали. Е, Вова підійшов до мене і запитав, е, чи мене, як, як мене звати? Ну, тебе звати Ігор? Я кажу, так, Ігор. Е, Він каже, Віті брат? Я кажу, так. От. І, ну, можна сказати, вдруге на, на війні познайомилися. Ну.
дві тисячі шістнадцятого Володимир звільнився зі служби, повернувся до мирного життя, працював менеджером, волонтерив, допомагав родинам загиблих бійців. Його кар'єра стрімко йшла вгору, згадує кохана Володимира Оксана Боркон. Усе зіпсувала війна.
Він бачив набагато дальше, ніж ми всі. Він дуже турбувався за Україну. Він а, дуже багато казав, що буде продовження війни. І мало хто в це вірив, на жаль. Ну, я теж якось, знаєте, воно відійшло тоді десь в бік і якось не, неочікувано це все було. А він казав, буде, буде, ніхто йому не вірив.
двадцять четвертого лютого Володимир Гунько пішов на фронт вдруге.
Для нього Україна це було більше, ніж усе. двадцять четвертого, коли він мене вивозив на Закарпаття, щоб повернутися самому. І я дивлюсь, бачу цей погляд, цей рішучий погляд вдаль, і я кажу, кажу, скажи, в мене, я можу тебе відмовити? І він так твердо відповідає, каже, ні, каже. Е, каже, ну як ти собі уявляєш, от я, ми, я зараз, каже, тебе вивожу з нашої рідної домівки, де ми з тобою живемо щасливо, да? Завтра, каже, батьків треба буде вивозити. Не мають права вони в нас відбирати те, що наше, по праву наше. Каже, я нічого не боюсь. І я вже тоді по погляду по цьому зрозуміла, що його нічого не зупинить.
Просив, що сину лишися, один хтось має лишитися, він пішов. Я вперед, а він за мною.
Аби пішли ми вместе, можливо, зараз був би живий.
двадцять третього липня він вже заступив на посаду командира взвода шістнадцятого батальйону. В ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте в Бахмуті, по місцю, де вони базувалися, м, точно не знаю, чи о третій, чи о четвертій ранку, а, по цій рембазі, де вони були, прилетіли дві керовані ракети.
Володимиру було тридцять три роки.
Сонечко, я два дні не була коло тебе, сонечко. Чого ти так зарання пішов, Боже? Приснися мені.
У мене син заміняв і дочку, і сина. А тепер в мене нема дочки, ні сина. У мене душа почуяла. Я почав її шукати, він три дні. Я воював теж, знаю, три дні на связь не виходив. Ну, четвертий день по-любому має вийти. Він не вийшов на связь, я почав її шукати.
Дуже важка рана для всіх. Для батьків, для нареченої, для друзів, для побратимів.
Наш найкращий Вова, так Володимира Гунька називали ті, хто його знав. Він понад усе любив життя.
Настільки така жага до життя була, що просто дивишся і сам підхоплюєш це. Якось заражаєшся цим, цією енергією, яка прям випорхувала, от знаєте, як метелики оце із очей. І це, це так надихало. Ми, знаєте, ми кожен вечір лягали спати, і кожен вечір ми один одному казали: я дякую тобі. Це він мені подарував десь нам за місяць до війни. Я ще кажу, нащо ти, кажу, де я її одягну, це якраз зима. Ми... Якось він каже, хай буде. І тепер я її так часто ношу.
Коли хлопці отримали першу зарплату, перших тридцять тисяч, він їх зібрав, провів виховну бесіду, каже так, в кого з вас є дружини, підняли руки, в кого мами, підняли руки. От ти, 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 там по кілька тисяч, ти дружині, ти мамі відправив, все решта, у тебе немає цього, того, тобто по спорядженню, кому чого не вистачало, він прям склав список, поки ви маєте виїхати на передову, ви маєте цим себе забезпечити.
Він був більше, ніж патріот, любив Україну, мову, культуру і рідні краєвиди.
І лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий. Ми знову їздили в Канів, там, де пам'ятник Шевченка, і там теж таке все просторе Дніпро, і ми з ним проговорювали цей вірш на всіх фотографіях. Він так от завжди оце була ця поза до руки до сонця.
А ще він дуже любив свою кохану Ксеню. Оксана з Володимиром познайомилися два роки тому. Він і вона народилися в один день, двадцять третього квітня. Разом багато подорожували, мали плани на життя, але не судилося.
Дітей планували, і собаку завести планували, і подорожі планували. Така туга, така дірка всередині, все. Кожен сантиметр вдома він, це все про нього. Сплива кожен раз ми, ми, а потім це осознання, що вже не ми. Раніше я обіймала тіло, відчувала це тепло, тепер він всюди. І тепер, мабуть, моя любов буде ще більше, бо це тепер все це, що ми бачимо, що ми відчуваємо, тепер він з нами, бачить нас і оберігати буде нас.
Похований Володимир Гунько у рідному селі Ободівка. Сьогодні у школі, в якій він навчався, однокласники встановили пам'ятну дошку на його честь.
Ось Володя. Це перше вересня. Одного разу я йшла ось тут, піднімалася наверх, а Володя машиною стояв збоку, бабушку в лікарню привіз. Боже, як він зрадів. Душа людина була.
Дуже хочеться, щоб ці діточки, щоб вони знали, що Іловайська трагедія – це про Володимира Гуньку, Широкінська операція – це про Володимира Гуньку, перемога – це праця Володі Гуньки. Щоб наша новітня історія дійсно цінувала і знала наших героїв.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне, Вінниця.